Святковий настрій, урочистості та нагородження. Хустська міська дитячо-юнацька спортивна школа «Хуст-Нарцис» відзначила ювілейну 20-ту річницю. З цієї нагоди у Закарпатському обласному театрі драми і комедії в Хусті відбулася церемонія нагородження вихованців ДЮСШ, які беруть участь не лише в місцевих турнірах, а й в чемпіонатах України та міжнародних змаганнях.
Я виступаю вже багато років в чемпіонаті Румунії в одній з найвищих ліг, які зараз знаходяться. І, по-друге, мене викликали в збірну України. Я наразі буду збірницею України.
Школа дуже активно приймає участь, вони допомагають закупівлі якогось інвентарю. Ми тут тренуємось, коли можемо, якісь тренування не на снігу, які ми робимо, кросові або велосипедні. І нам надають всі можливі умови, щоб ми могли тут тренуватися, і це дуже цінно.
Також нагороди отримали і тренери всіх часів дитячо-юнацької спортивної школи. Слова привітань та побажань для них лунали від голови Хустської районної військової адміністрації Віктора Сабадоша.
Ті досягнення, які у них є, це наша гордість. Гордість району, гордість області, гордість України. Від голови Хустської обласної військової адміністрації, начальника обласної військової адміністрації Віктора Федоровича, хочу передати вітання вам від першого заступника обласної військової адміністрації Мирослава Золтановича Білецького. Вітання всім вам!
Для присутніх на ювілейному святкуванні підготували чимало виступів. Вихованці мистецьких закладів Хустської громади подарували гостям співи, танці та інструментальні номери. За словами директора Хустської ДЮСШ Мирослави Науменко, спортивна школа «Хуст-Нарцис» має як багате минуле, так і великі перспективи для розвитку у майбутньому. Сьогодні це сучасний спортивний заклад, який дає змогу молоді громади розвивати свої таланти у різних видах спорту – вільній боротьбі, гандболі, легкій атлетиці, лижних перегонах, футболі, тенісі та біатлоні.
За цей період, звичайно, наша школа зробила величезний крок вперед. Ми завжди стабільно знаходимося в призових кращих місцях області серед комплексних спортивних шкіл. Наші вихованці виступають на різних рівнях, як обласних, так всеукраїнських, так і міжнародних рівнях. Тренера наші, у нас дуже зараз хороший колектив, заслужені тренера, тренера вищої категорії, які плідно працюють, і їхні вихованці дають дуже хороші результати, які дають змогу нашій школі на рівні боротися з усіма спортивними школами області.
Серед присутніх на заході керівництво та працівники Хустської міської ради. Гості привітали вихованців ДЮСШ із ювілейною річницею та подякували тим, хто доклав чимало зусиль для процвітання школи.
Я пишаюся окремими видами спорту, які ми маємо в нашому ОТГ. Це і футбол, це і гандбол, це і волейбол, це настільний теніс. Дуже-дуже майже такого немає виду спорту. Це і боротьба, і класична, і бокс, яке би не було запроваджено в нашій громаді. На початку року ми виділили певну суму коштів практично на багато сіл, на багато команд, які і в місті, і в селі. У нас зараз громада велика для того, щоб хто який полюбляє вид спорту, щоб він міг займатися і давати позитивні результати.